Росія завдала масового удару по Україні. Дрони й ракети влучали в енергетичні й транспортні інфраструктури. Найбільше дісталося Кременчуку. У місті пошкоджені об'єкти й зафіксовані перебої з електрикою. На фронті за добу відбулося понад сто шістдесят бойових зіткнень. Зе Се У тримають оборону і нищать ворога. За добу ліквідовано понад тисячу окупантів. Знищені танки, артилерія та техніка. Командування наголошує: армія має бути армією-переможцем. У дипломатії активний рух. Президент України готується до нових переговорів із європейськими лідерами після консультацій зі США. Мета – посилити підтримку й просунути український мирний план. Україна отримує екстрену допомогу від партнерів. Італія передає генератори та обладнання для стабілізації енергосистеми після атак. І головне, позиція щодо миру лишається незмінною. Україна прагне справедливого миру, але без жодних територіальних поступок. Ніхто не віддасть ані клаптика землі, підкреслюють у Зе Се У.